Все, я відкриваю Counter-Strike, і ми йдемо відкривати 100 сувенірних кейсів. Шановні, 100 сувенірних кейсів. Рівно 100. Може, ви знайдете? Добре, перший ящик. Одразу червоне. Угу, окей, зрос. Сюди 3 гривні. Да, сюди 3 гривні. Да. Ну хоча б одне червоне, воно все окупає без шансів. Одне червоне все окупає без шансів. І навіть якщо там якесь рарне фіолетове буде, навіть воно, навіть воно. Ту-ту-ту. Ладно, поки що початок насправді хріновий. Ля, а скільки, цікаво, цей дігл коштує? Стельний орел Фенек. Ну, правік я не питаю, але ось навіть якщо дігл впаде. Відкривай фастом 10 кряду. Ні, ну треба ж хоч якось це розтягнути. Ля, ну на торгувальному майданчику, що б тобі насправді уявляєте, хтось Valve там, ну, в'їбався і поставив, наприклад, одномільйонну шанса, що з сувенірного кейса випаде великий пеніс. Це ж, напевно, коштувати, ну це ж рарно, це коштувало б мільйон. Тому ось так склалося. Давай, вдачі тобі, вірю. Дякую, Петровичу, дякую дуже. Зараз 100% щось випаде. Поїду, до речі, до вас, ти ж там на мешканні з хлопцями. Я ось зараз поїду, треба костюма свого забрати. Хух. Ні, ладно, насправді по кількості ширпа три пади, я вже відчуваю, що сьогодні. Було тоді 50 сьогодні. Ні-ні-ні, ми відкриємо все зараз. Ні, все зараз без шансів. <laughs> Навіть текст синій не доїхав. Да, отримую я просто купу різноманітного лайна. Сподіваюсь, коли ти після цього не поїду за пів. Ні-ні-ні, завтра дуже відповідальний день, дуже відповідальний. Мені навіть пропонували сьогодні, ну, одна дуже поважна людина зустрітися, я дуже хотів, ну, пивка попити, але завтра, ну, надто відповідальний день, надто складний. Може, назву стріма змінити, блін, ну, до речі, слушна думка. Блін, ну під таку музику, ну, не може не бути джекпота. Тупо не може не бути. А що завтра за день? Завтра ж Катовіце починається плей-офф. Треба бути готовим до цього. Завтра таке, і післязавтра навіть Спіріт з арени. Ну, блін, ну завтра, ну перший день він завжди стресовий. Другий день він вже не такий, ля, прикольний Галіл якийсь проїхав. О, 30 гривень. Що ж, за 30 гривень дякую. Але ну питання таке, ніби тобі 10 років. А ти знав, що рік дракона закінчився 29 січня, а Наві виграли драконів 3 лютого. Співпадіння 100% ні. Один ширп. Реально, навіть нічого з цього блакитного не випало. Ні, ну в принципі, а на що я розраховував, правильно? Що, типу, зараз випаде червоний, я такий, nice, дивіться, я вибив. Там люди відкривають по тисячі цих кейсів, їм нічого не падає. Я не знаю жодну людину, котрій би падало червоне сувенірного набору. Жодну людину. Я знаю багато людей в Counter-Strike.
О, Юспік. Юспік, до речі, ну хоча б щось. Мібр Пешен, ось такий я отримав собі сувенірний юсп. Подобається? Подобається? Ні, ну хоча б щось, ну в принципі. Коштує 300 баксів, котрі я вклав в 100 кейсів. 30 гривень, відкривай п'ятий кейс, там буде окуп. О, до речі, може, ви мені допоможете? Тут людина написала п'ятий кейс. Давайте. Ну ми всі відкриємо, тому це, ну якби, це питання позбавлено великого сенсу, який кейс відкривати. Але за гроші дякую. О, майже ще одна синя доїхала. Ну, типу, ми ж всі відкриємо, навіщо вас питати? Блін, ще один юсп, до речі, міг би доїхати. Unluck, unluck. Го сьомий, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну давай. Так всі ж відкриємо. Кістя байдить, щоб ми йому задонатили. Я? Ні, на збір краще задонатьте. Ще ж. Скільки вже відкрили? Та штук 20, можливо. Десь 20. Скажімо так, ти встиг на приблизний початок. Блін, до речі, прикольно ось цей аух. Угу, прям стильовий. Якщо б аух не був таким лайном, Я б навіть не розчарувався. Аух. Там аух? Аух? Відчуваю. Ні, по звуку якесь лайно, ладно. Тут звуки є, якщо вам падає щось нормально, то звуки змінюються. Такий контент пропускаєш, ти не боїшся до Петровича попою повертатися? Ні, це Петрович полюбляє до камер повертатися попою. Кажи гол, гол, точно червоний випаде, да, саме воно. Це вже не рахується, 23 кейсами, виходить, відкрили. Блін, ну ще нормально, ну типу шанси залишаються. Хоча б на щось, ну там червоне, ладно, там шансів майже нема. Але ну хоча б на щось несоромне. Бо юсп все одно така собі історія. Я думаю, цих юспів насправді багато, цих ось синьої якості багато. Тун-тун-тун-тун. Блін, аук зелений проїхав, до речі. Є таке повір'я, що якщо в кейсі покрутити якийсь девайс, то він тобі випаде. Ну, знову синє проїхало. Ну, до речі, блакитне. Ну, блін, ну ЦЗшка не грає, ЦЗшка лайно. Ти, до речі, крафти можеш зробити потім. Крафти? А сувенірні хіба можна крафтити? Сувенірні девайси можна крафтити? Бля, я не знав, до речі, про це. Не можна? Ні, ні, ні. Я думаю, теж не можна. Все. Бо це щось нещаслива музика, ну, типу, це музика з казино, а казино — це скам. Треба, ну, щось таке, знаєте, не скамерське. Nice. Я думаю, що Павло Зібров не дасть нам заснути сьогодні. На, nice, nice, давай. Давай, під каштани.
О, ну фіолетово проїхало, до речі. Ви бачили? Ви бачили? Зібров спрацював майже, він налаштовується зараз. Кияни, кияни. Ля, обожнюю цей трек насправді. Але ось ця стара фанкова, ля, ще під цей кліп, ну просто розйоб. Аж хочеться зараз цих кейсів побільше відкрити. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Я ще під ваших киянки, кращі у світі жінки.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то... Ладно, sorry, крінжа більше не буде.
А в Амстердамі
Випаде червоне зараз. Давай під цей припів. Курва. Момент був би ідеальний. Дякую, дякую, Сімотін, за рейд. Дуже вдячний. Блін, ну трек закінчився, до речі. Протіги коштує 1800 баксів. Блін, ну багато. Оціні, я тебе дуже прошу. Давай зараз до цей вон, доб'ємо 100. Ладно, давай. Ну, ще якийсь трек треба. Який ще трек? Скрябіна, блін, Скрябіна, до речі. Ось цей в нього трек був прикольний, прикольний, не знаю, як називається. Ну, але він прикольний. О, ось воно. З кайфіцом, з кайфіцом.
Треба було жити, як всі, не дав тобі А я хотів інакшим бути завжди, так скучно плисти по течії з ними.
Знову, до речі, аух недалеко був.
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Юсп топ. Ну такий нормальний, нормальний. <laughs> Мені випало, що сина, в мене брат з вікна, блять. Навіть не знаю, як на це реагувати.
Ля, може з кінця почати реально відкривати ці кейси? Може воно якось так дивно працює? Скаут теж розйобний. Я б навіть скауту вже радувався. Навіть скаут мене б задовольнив. Ну тільки давай впади. А ви зауважили, що навіть ну нічого не проїжджає повз? Одного разу якийсь там аух прикольний проїхав повз, і все. Воно навіть не поруч. Навіть не близько. <laughs> Ну, блядь, ти рофліш. Курва мать. Ну це ж рофл був. А уявляєте, воно б випало, і все було б сине. Ай. Що вже скажеш, що вже скажеш, шановний? Таке життя, така доля, така доля. Якби всі ці тези звучать, ніби треба це ділити на напів. Ну, блін, пешка, ну пешка. Ну, я наче граю з пешкою. Реально. Чи сильно засмутишся, якщо нічого не випаде? Та звісно, ні. Ну, типу, за чого? Ви просто, ну, маєте розуміти, якщо ви зальотні глядачі, чому я все це роблю? Ці open кейси. Ну, це не дуже, скажімо, хайпово зараз, ну, майже перша година ночі. Мені просто дуже захотілося. Я ніколи не відкривав 100 сувенірних кейсів. Я взагалі там більше декількох не відкривав ніколи. І тому в мене ця ідея фікс була декілька днів, і я просто вирішив це зробити раз в житті і більше до цього не повертатися. Адже просто для розуміння, шанси, що вам випаде ніж, це 25 сотих, тобто 0,25. Шанс, що випаде червоне, 25 тисячних, тобто 0,025. Розраховувати адекватна людина на такий шанс не може. Ніяк, неможливо. Типу, якщо в тебе шанс 0,025, це ймовірність, котрою можна пренебречь. Не знаю, як це слово українською буде. Да. Але ну мені захотілося. Якщо вже захотілося, є такі шанси, є можливості. Компанія SoftSwiss, топовий провайдер в світі онлайн-гемблінгу. Ось ми відкриваємо 100 кейсів. Знехтувати, дякую, знехтувати. Ось. Навіть для фіолетового, тобто вам потрібно кейсів, ну, 500, напевно. І то не факт. Ну ладно, може це його спрацює. Якщо вже ця магія не спрацює, я не знаю. Варіантів в мене більше нема.
Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що.
Ну, 100 гривень мене не влаштує, шановний дідзю, але ну, ви розумієте.
Біля тих 100 було, знаєте що?
100 гривень не влаштує.
З того часу в мене
Ля, може ці 100 сувенірок розіграти потім в ТГ-каналі своєму. Просто одна людина 100 отримує сувенірних девайсів. А мені повезло. Не, ладно. Я думаю, що це кінець. Блін, але такий насправді стояк мене на цей аух. Прям виглядає. Я ну навіть на це аух погоджуся. Давай, просто аух. Просто дропні мені аух. Аух класний. Я прям ось почав би більше з цим аугом бігати. Але ну ні, цього не буде. Поміняй задній фон на Ancient якийсь. Vertigo, говна карта, <laughs> нічого не падає. А я не знаю, як навіть ці фони міняти.
Але ну хоча б час сьогодні разом класно з вами провели, правильно? Да, ну навіть Фамас клятий не впав. Недалеко, прям недалеко був. Проїхав прям дуже близько. Блядь, зато пешек мені на все життя накидали. Можу кожну катку новий собі ставити. Нові пешки. Тут повний в'єб штангу? Ні, юспец прикольний випав. Ось, дивись, який юспец. Думаю, що воно того вартувало. Цей юсп коштував мені $300. 310. Краще не побачити червоне, ніж воно пролетить перед обличчям. Блін, ну це теж в певного роду хайп. Ось, наприклад, да, ми відкриваємо кейс, і він би зупинився за крок до червоного. Це хоча б щось, розумієте, хоча б щось. Розіграй юспа. Блін, а я може на юсп перейду і сам з ним гратиму. Ні, якийсь розіграш, напевно, треба в таке зробити. Бо адмін мій не хоче на українську переходити. Людина не хоче. Ну фамас, ну фамас. Ну, типу, окей. Ні, я теж думаю, ні. Фу-ху-ху-ху-ху. Ля, ще такий же братський скін. Ну просто жахіття. Ну, типу, блін. Якщо тобі випало, ну хоча б не 1,5 к гривень, це вже щось. Він витратив 15к. 15к гривень. А, ну це, ну, в принципі, ну трішки більше, ніж я. Ну, до речі, СГшка така прикольна рожева. Прикольно, прикольно. О, щось, слухайте, щось блакитне. Щось починає падати багато блакитного. Мені здається, що це символ. Треба додепати, купувати ще 100 кейсів, і тоді точно ми дійдемо до червоного. Як вважаєте? А? Ну це натяки, натяки, воно ж так працює, правильно, в контр... О, бачите, ще одне блакитне. Ну воно не може бути неправдою. Воно не може бути неправдою. Ну майже. Якщо б випало блакитне, пішов би. Пішов би, ще 50 взяв би. Ні, ну ви бачите? Ну ви бачите, це якась, якби... Це ж не може бути співпадінням. Це ж не може бути рандомом. Ну це ж, напевно, про щось свідчить, правильно? Трішечки і ми докопаємось. Давай, можливо, рожеве? Рожеве. Рожеве. Ну давай. Або синє. Ну, блін, дуже багато якось блакитного. Воно нічого не коштує, але ну сам факт, в порівнянні з тим, що ми вибили, дивіться. Тут синє, 4 блакитного, тут ще блакитне. Ж бачите, ось вся лінія майже цим забита. Блін, ну це збіг обставин не може бути. Ну майже. А не цим закінчити.
Два синіх проїхали. Купи хоч 1000 кейсів, і тобі випаде ніж по ціні, яка менша за вартість цих кейсів. Та 100%. Краще вже піти ось цього лайткоїна купити. Хочеш, я трішки введу тебе у тільт. Моєму знайомому випав АК-47 X-Ray, коли була остання операція. Це також сувенірний набір був. А чого в тільт? Щось я не зрос. Чому я маю тільтувати? А, він з першого вибив. Та це ж, ну, суто рандом. Блін, слухайте, а в Стімі ж є ось це правило, що, типу, ти витратив гроші, і якщо, ну, там, типу, протягом 2 годин ти можеш повернути свої гроші. Я ж можу повернути зараз, в мене ж є, ну, ще там скільки виходить, десь година, щоб повернути гроші за ці 100 кейсів. Ну, мені не сподобалося. Це як, ну, знаєте, мені не сподобалася гра. Можу повернути? Є refund. Ні, не можна? Блін, шкода. А чого так? А я думав, можна. А я думав, можна. Що мені тепер робити? Все, я залишився без грошей. Ля, знову ця курва проїхала. Це я ауг, котрий я хотів вибити. Ля, ну два кейси залишилися. Ай, ай. Файний ауг проїхав. Може зараз, може зараз. Ні. Ладно, кейс. Один кейс, шановні. Будь ласка, Ісус, Марія, Іосиф. Почуйте мої молитви і дайте мені, ну хоча б ауг. Ну хоча б ауг, щойно з фабрики. Добре, щойно з фабрики. А якщо не ауг, ну можна авік. Можна майже без подряпин. Я погоджуся. Please. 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 На цьому все. На цьому все, шановні. А $310 витрачено на цю розвагу, і я зрозумів, що, напевно, більше цим займатися не буду. Можливо, на наступному мейджорі <laughs> ми відкриємо ще 100 кейсів сувенірних. Але на сьогодні, я думаю, все. Що наразі з цим робити, я не знаю. Дякую, що дивилися. Сьогодні, я вважаю, ми прикольно, прикольно з вами потеревенили. Було приємно. Правильно? Да, було приємно. Всім бебе.